Всім привіт! Сьогодні ось я, як завжди, гуляю по парку, чи лісопарку, чи парка лісу. І я не просто сьогодні знімаю, хочу зняти гриби. Грибів я вже не хочу не знімати, не бачити, не збирати, поки, поки у нас не буде свого житла. Вони мені якось не дуже цікаві. Ну хіба що якісь, якісь форми, яких я ще не бачив чи не зустрічав в Україні. А так я вже <laughs> надивився, перебачив стільки різних грибів, що мені вони вже і снились. Тож сьогодні зовсім не по грибах. Хто бачив шорт, я купив ось такий ось комбайн і хочу відповісти, відповісти. Так ось я хочу випробувати, як він працює. І хочу відповісти на запитання моїх підписників і спонсорів на, на рахунок бджіл. Я тут вже другий місяць і трохи дізнався про бджіл та бджолярів Фінляндії. Хочу розповісти, а можливо ще й знайти місце для майбутньої пасіки. Ви не повірите, але бджіл завести тут досить просто. Я навіть не уявляв, наскільки тут просто і наскільки тут люди допомагають один одному. Навіть якщо у вас нема нічого, а щось хочете завести, то вам люди здебільшого, ну, в дев'яноста випадках із ста запропонують свою допомогу, ніж навпаки. Ось тут, ось тут саме, саме місцина для постановки вуликів. А чому б і ні? Я не бачу жодної причини, яка б заважала. Дивіться. Я не бачу жодної причини, яка б заважала хоча б, хоча б на цьому ось камені поставити декілька вуликів. І підставкою можуть, можуть служити, теж підставкою може служити, слугувати теж каміння. Більше не треба нічого. Зараз, зараз все розповім, все, що відомо мені.
Тут хтось ночував, видно по місцю, мало того, що хтось ночував, хтось палив багаття і навіть залишив сідушку. Відмахувалась людина від комарів, яких тут я не зустрічав майже. Хтось палив багаття, і ось мені залишили сідушку. Сяду на сідушку і розповім все, як, що я дізнався. Переключаємо, переключаємо камеру, і я розповідаю все, що я дізнався про бджіл, бджолярів та бджільництво в Фінляндії. Як я тільки приїхав, хто слідкує за відео на моєму каналі, я одразу почав шукати бджіл, хоча б, як, якщо не у людей, то десь на медоносах. Не на, не на зніті, не на інших травах, не на, не на інших, як, не на яких квітах бджіл я в лісі не знайшов. Єдине місце, де я знайшов дві бджоли. Дві бджоли — це був, був е, район Ляпавере Еспа. І багато бджіл вже я побачив ось буквально декілька днів тому, тиждень тому. Це Центральний університетський ботанічний сад Хельсінкі. Там, звісно, на, на м'ятних кущах бджола гудить. Я думаю, що вона не, не звідки не прилетіла. Вона, я думаю, що десь, десь пару вуликів все-таки в самому ботанічному саду стоїть і працюють на квітах, на, запилюють квіти ботсада, щоб отримувати їм якісне та гарне е, насіння. А так бджіл досить важко знайти, насичен-, насиченість природи бджолами надзвичайно низька. Просто я б сказав, що надзвичайно низька. Щоб знайти в лісі бджолу, це треба мати якусь надзвичайну вдачу. Я думаю, що росомаху зустріти можна скоріше або ведмедя, а лось таки сам прибіжить, ніж бджіл. Тож, я потім почав ну, мріяти знайти магазин бджільництва і там все роз, розпитати і показати ціни. Магазинів бджільництва теж немає. Є магазини всякі, є магазини для, для садоводів, для городників, є якісь садові центри. Але там найближче, що можна, можна пов'язати із бджільництвом, це будиночки для осмії. Все. А, і ще бачив один будиночок для джмелів, але я не впевнений, що для джмелів. Та може тут будиночки мож, можна, я не здивуюсь, якщо я знайду тут будиночки для мишей. Тому що для летюч, для летючих мишей будинки е, продаються в магазинах, там, де продаються дуплянки і шпаківні.
Коротше, знайти, а так просто піти в місто і щось знайти і пов'язане з бджолами, нуль шансів. Я тоді зібрався із силами, написав, зареєструвався в спільноті Фейсбука е, фінських бджолярів і написав туди прямо листа, що так і так, я е, з України, у мене в Україні була пасіка, мрію щось е, на кшталт завести тут у Фінляндії, хоча б, хоча б якісь люби, любительські декілька сімей, як мені це правильно зробити і чи можливо це все взагалі. Я не, я не сподівався, що мені хтось відповість, тому що там все на фінській мові, мові, а я знаю, що <laughs> вивчити фінську мову мені раніше, ніж через рік, це точно не світить. Хоча я не дуже вірю, що я її вивчу через рік, через рік. Це три-чотири роки, тому що фінська мова одна із найскладніших мов світу. Якщо ви слав'янської національності і у вас абетка така, як у нас, то <laughs> ніяких не те, що зачепок, асоціацій із цими словами ніяких немає. Тож вчити дуже-дуже важко і треба мати якусь суперуяву, щоб придумувати якісь асоціативні рядки із словами фінської мови. Але то таке, то вже десяте питання. Я написав, перевів гуглом перекладачем і відправив. На моє здивування, за ніч, поки я спав, я це зробив ввечері, поки я спав, мені відповіли в, в месенджер більше десятка бджолярів. Не буду, не буду кривити душою, більша частина із них росіяни. Росіяни, але це росіяни, які виїхали із Росії вже дуже давно. І ще вони зрозуміли, що треба тікати із, із цього лепрозорія, і вони тут освоїлися, ввійшли в, в фінське суспільство. І часто мені пишуть, що я на українській мові розумію погано, але буду намагатися. Якщо для вас нема принципової різниці, дозвольте писати вам російською. Якщо для вас це не в напряг і ви не проти, то я готовий вам допомогти. Отакі, отакого зміста листи. І написали багато українців українською мовою, українська сім'я. І що мене здивувало, що написали, я написав в своєму листі, що я знаходжусь в Еспо біля Хельсинкі. І мені відповіли оці ось там десять чи п'ятнадцять людей, які живуть в Еспо або поряд. Ті, хто живуть подалі, ті не відповідали, напевне, тому що ну, далеко нема сенсу ніякого по місцю знаходження.
Я, я так думаю, що бджолярів українських і україномовних чи російномовних людей, не саме людей, тут набагато більше, і їх можна знайти в кожному місті. Так ось, що, що я від них дізнався? Дізнався від них дуже цікаві речі. речі. Тут бджіл можна завести скрізь, навіть якщо ви стоїте, живете в місті, чи ви живете в лісі. Ну, я не знаю, як чи це правильно, чи неправильно. Мені, я вам переказую те, що мені розповіла українська сім'я. Вони приблизно так, як я, приїхали в Фінляндію чотири роки, правда, тому, і дізнавалися, як завести бджіл, тому що вони були бджолярами в Україні. Їм сказали, що можна ставити скрізь. Тільки одна умова. Якщо ти заводиш бджіл до десяти, це до десяти сімей. Якщо ти заводиш бджіл до десяти сімей, ти можеш купити, ні в кого не, не запитуючи, і поставити де захочеш в лісі, на любій галявині. Е, тільки треба, треба зареєструвати свою пасіку в муніципалітеті. Для любого українця реєстрація пасіки десь у владних кабінетах – це щось страшне, це такий хумен, це така перепона, більше половина яких людей, які просто не, просто не захоче навіть її вирішувати. Тут все набагато простіше. Це можна зробити, просто написа-, написавши, сидячи вдома, в муніципалітет, в відповідну службу, хто ти такий, скільки в тебе сімей і де ти їх поставив. Все, цього буде досить для реєстрації своєї, своєї пасіки. А вже потім ця сім'я дізналася, що вони поставили бджіл в лісі, яка, який є приватним. Це приватна власність ліса, лісогосподаря. І вони вже потім по факту познайомилися з ним. І він був зовсім не проти, навпаки, там ще щось їм і допоміг. Тобто фіни, фіни в дев'яти з десяти випадків, якщо ти з ними нормально спілкуєшся, то будуть намагатися тобі допомогти як можуть. Єдине, що, звісно, наш менталітет, такий, який я от спостерігаю саме тут, в Фінляндії, приїжджають з України люди, і от я сижу в вестибюлі в такої, в парадної, і приходять, при, при, заходять люди, які щойно приїхали, і вони вже з таким гонором, що наче я їм щось повинен. Звідки це береться в наших людей, я не знаю. Вони приходять і все. І вони щось мені повинні, щось вони там винні, а чого так, а чого не так, і починають своїх... Це треба отак от і викидати. Треба намагатися від цього позбуватися, бо це дуже ярко, особливо тут, коли люди інші, це дуже ярко виражений такий, я б сказав, негативна риса. Так от, якщо без цієї, цієї риси підходити до людей, то фіни, дев'ять фінів із десяти буде намагатися вам допомогти навіть собі в збиток.
Фіни дуже доброзичливі, чесні, чемні, добрі люди. І вони якісь навіть світлі, я б сказав, світлі люди, ось так. Так, що до чого я веду? Якщо ви хочете у Фінляндії завести біля десяти вуликів, не більше, до десяти вуликів, ви договарюєтесь про ко-, про покупку, вибираєте собі, собі місце в лісі, якщо ви не в селі, у вас немає своєї оселі. Краще, звісно, дізнатися, хто володар цього лісу, написати йому електронного листа, тому що в гості ходить тут не, не, незнайомим людям, тут все, все через, все через листування, або через електронний лист, або навіть через пошту. Краще написати електронного листа, заочно познайомитися, ви можете навіть його не знати і, і ніколи його не побачити. Але він скаже окей, і все, ви ставите. Якщо ви поставите в лісі своїх бджіл, ніхто їх не вкраде, не спалить, не в-, не забере мед, не зруйнує. Єдине, що в лісі, якщо це ліс, звичайно, не лісопарк там якийсь, а ліс, е, справжній, то для ваших бджіл становить небезпеку ведмідь. Ведмеді тут руйнують пасіки, руйнують. Ну, на них є набагато легше управа, ніж на людей. Тут просто пасічники загороджують свої, е, своїх бджіл електропастухами, підводять струм від акумулятора і стоїть ця пасіка роками. Ніхто із людей, я не чув таких випадків, коли, щоб руйнували пасіки ведмеді, які не охороняються електропастухами, я чув. А щоб, е, крали там вулики чи труїли, такого я не... Ну, скільки я ось місяць, я, може, такі випадки коли і були, але місяць із того, що я дізнавався про бджіл, такого ніколи не виникало. Так, це якщо ви, е, десять вуликів і менше тримаєте для своїх потреб. Ну, а про ціну на мед, про ціну на вулики мені вже, е, написали із пропозиціями продати сім'ї навіть з вуликами. Е, про ціну, про вулики, якщо ви хочете в-, з-, заводити більше, ніж десять сімей, я вам розповім трохи згодом в іншому відео, бо тому що це відео, ну, мені здається, вже завелике. Тож, якщо вам цікаво, комент-, коментуйте, ставте вподобайки, е, підписуйтесь, реагуйте на мої відео, пишіть, е, коментарі, щоб я знав, що вам це цікаво або не цікаво. Ну і, звісно, якщо вам корисний мій канал, то користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїм відео. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Дякую всім за увагу та терпіння.